Вересень дві тисячі двадцять четвертого. Синоптики зробили середньомісячний прогноз погоди на перший місяць осені. Спека, що триває з початку останнього тижня літа, захопить і перший день осені, та й надалі можна розраховувати на тепло. Вересень дві тисячі двадцять четвертого, за прогнозом синоптиків Укргідрометцентру, радуватиме комфортною температурою повітря з перевищенням норми та помірними опадами. Коротка кліматична характеристика вересня в Україні. Вересень – перехідний місяць від літа до осені, під час якого спостерігається загальне зниження температури повітря, а також послаблення грозової діяльності. Середня місячна температура повітря у вересні в Україні становить тринадцять-сімнадцять градусів, у південних областях місцями вісімнадцять-двадцять градусів, в гірських районах дев'ять-п'ятнадцять градусів. Абсолютний мінімум температури повітря в цей місяць – один-сім градусів морозу, на півдні Херсонської та Запорізької областей нуль один градус тепла, в Криму до п'ять-п'ять градусів. Абсолютний температурний максимум становить тридцять три тридцять вісім – вісім градусів, в гірських районах місцями двадцять чотири тридцять два градуси. Середня місячна кількість опадів складає тридцять сім сімдесят чотири міліметри, у південній частині місцями двадцять вісім тридцять шість міліметрів, на Прикарпатті, Закарпатті та в Карпатах місцями сімдесят сім сто вісім міліметрів, на високогір'ї Карпат до ста тридцяти міліметрів. Заморозки в повітрі відмічено у другій та третій декадах місяця, в Карпатах та місцями у Чернігівській, Сумській, Черкаській та Кіровоградській областях, у першій декаді вересня. Прогноз середньої температури та кількості опадів у вересні дві тисячі двадцять четвертого. За прогнозом синоптиків, середня місячна температура повітря у вересні дві тисячі двадцять четвертого в Україні буде п'ятнадцять-двадцять градусів, в Карпатах тринадцять-чотирнадцять градусів, що на два градуси вище за норму. Місячна кількість опадів очікується тридцять сім сімдесят шість міліметрів, в Карпатах місцями дев'яносто сім одинадцять один міліметр, що в межах норми.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!